Відлітаю у теплі краї. Не тримай біля себе мій холод. Він чужий я тобі далебі. Залишила останнє на спогад. Відлітай, не вертайся, будь там, ти щасливим. Не будь самотою, передай лиш спорідним світам. Їм не зрадила, сама я, собою. Не згорай, коли осінь горить, як багрянить босими ногами, кров'ю з ніг тих поранених мить. І змилася кров лиш роками. Відчуття всі ламаються вщент. Колись ти прокинешся ранком, над тобою нависне тент. І теплих країв світанок.
Катерина Бігун народилася в Коростені в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. До третього класу навчалася в навчально-виховному комплексі номер дванадцять. Там вона написала перші свої вірші, один з яких за сприяння Світлани Бароніної був надрукований в газеті «Іскоростень». З четвертого класу навчалась в загальноосвітній школі номер шість, нині міському ліцею номер шість. Писала передусім прозаїчні твори. В дві тисячі чотирнадцятому році перемогла в номінації «Проза» в конкурсі «Література свіжого повітря». В старших класах повернулася до написання віршів. Цьогоріч представила свої твори у позаконкурсній програмі літератури свіжого повітря літературно-мистецького свята «Просто на Покрову». Нині навчається у Львівському університеті на факультеті журналістики.
Е, можливість писати наповнює моє життя е, деяким сенсом. Це є моя суть, і її викорінити означає, ну, чи не вбити мене. Лиловое небо повисло над влажным асфальтом. Пейзаж разрисован красками ярче гранита, бордюры залиты неприторным темным базальтом. Вокруг фонари, что светят ярче софита. Неуверенным шагом двигаюсь по тротуару. Внутри сорвано все, душа на сбитом пределе. Пусть, постой, подожди, кажется, падаю, знаю. Это кажется мне глупости в самом деле. Солнце рисует себя в закатном порыве. Небо пульсирует, вновь взрывается цветом лилово-сиреневым, зеленым оттенком пренита. Такой горизонт бывает только лишь летом. Кружево мыслей тонет в сладком тумане. Нежную кожу ранит грубым асфальтом. Вода в калюжах, пройтись по ней так и манит. Пью жадно воздух, тихо любуюсь закатом. Ощущая весь мир, сложно быть равнодушным, черствым быть, когда чувствуешь все запредельно, быть безразличным, упускать судьбу и быть скучным.
В ощущениях правда, что исключает нечестность. Причина, зачем, незнание, лезвием по унынию, молча кому-то признание. В вечности это незыблемо. Люди, опять, улицы, широкое в понимании, фонари на прохожих сутулятся. Быть бы в ясном сознании. Город пустой, заново, пластинка на вялом повторе, чувства взрывают фонтанами, пейзажи в бордовом миноре. Любить кого-то. Наверное, другие где-то в забвении, дымом топятся скверные, дурманясь винопьянением. Вірші – це як такий е, засіб розрядки для мене, тому що ем, у мене вже немає такого, аби я залежала від музи. Вже муза залежить від мене. Моє безсилля на грані обриву. Ще один крок, і вийду в вікно, я полечу у далеку безпам'ятну прірву. Холодно, гаряче. Мені все одно. Мені все одно, як помирати і чи помирати тут взагалі. Грати, летіти, чи кров'ю стікати, чи тліти повітрям у чистій імлі, стану ніким. І всім одночасно випишу відчай, дурну блекоту. Все по-дурному, все як в кошмарі, невчасно. Падаю, хоч і ніби спокійно йду. Лечу висотою, щоби кометою впасти. Жевріє надія, якої нема. Ніби є віра, і ціни їй не скласти. Так вона є, а може і неї нема. Розсипатись попелом і розвіятись вітром, прахом нечутним, коли якийсь був, стати чимось дуже доскону безликим, білим, як сніг, червоним, як кров. Я не проситиму і не благатиму, і не буду в ноги падати, бруднити колін. Ні, руки в молитві я не складатиму, нікому не вірю, ніщо не віщує змін. Хто я така? Все і нічого. Світле і темне, порожнє і пусте. Я дві половини великого всього, якого немає, яке знову ж є. Я ніби планета, в якої немає орбіти.
Я дві половини, зоря, що блукає в сусідніх світах. Куди, ну куди мені все оте діти? Там всесвіт, що в пальцях пульсує, і серця в руках. Він надто великий і надто космічний, там хаос, безодня, повна німа. Він мій, незбагненно прекрасний і вічний, хворий диким безумством, хіба що незримим дарма. Навшпиньки виходжу вологим повітрям, може, безсила, та досі жива. Помру, коли здамся, втрачу сміливість і волю. Не втратила ще, хоч майже снаги вже нема. Я всесвіт з мільйонами сірих квазарів. Я небо, без ваги й легке, з крапель води. Я нескорений світ поміж іншими мертвосвітами. Галактика, створена вибухом шляху й мети. Мені сумно, я пишу, мені радісно, я пишу, я чимось задоволена, я пишу, е, щось мені сподобалось, чи десь я щось побачила, я також починаю писати. Вона стояла й пошепки молилась. Якому Богові судити не берусь. Надія в серці дівичим теплилась, він повернеться, я його діждусь. Чекала, вірила, любила. Чекала рік, не два, а може й три. У ній кохання й вірність говорила. Він повернеться, він повернеться, тільки жди. Згадувала, як вони прощались, як він на вушко тихо шепотів. Моя кохана, що би там не сталось, ти вір, кохана, в мене, тільки вір. Як сльози покотились по мундирі, як цілувала солодко вуста, як легіня свого через зусилля із болем воювати провела. Щемлячий крик ісповнив цілу душу. За що солдати йдуть на гибель ту? Я тричі проклинати силу мушу, що загубила парость молоду. Чекай мене, кохана, лиш лунало, мене твоя любов убереже. Вона любила, вона, певне, знала, втрачати нічого, крім нього їй уже. Вона стояла й пошепки молилась, якому Богові судити не берусь. Молилася за цілу Україну і за тих, хто обіцяв, я повернусь. Наприклад, любовна лірика – це вигадані мої емоції. А якщо говорити про мої есе, це все е, не вигадане, це все пережите, це все, що було взято з життя. І більшість моїх таких творів, саме художніх, можна назвати в дечому автобіографічними.
Тоненьким серпантином вдихай сирілий світанок, люби мереживо квітів, що сипле пилком на ранок. Виходь без туфель на ганок, тихенько співай пісні. Дивись на досвітні зорі, збираючи кожну в ліхтарик, хай загряне сопілці дударик, чистим голосом, як кришталик, а потім піде собі. Повітря чисте й солодке, п'янке, наче шлейфом вкрите, в туманне тривке й повите, сонцем палким залите, дихай його та завжди. Не спіши стати кимось іншим, доскоро сірим і звичним, як усі, простим закадичним. Будь собою і не проспи. У мене була дуже така в чомусь е, жорстка школа життя в школі. Е, тому що е, в мене були конфлікти з моїм класом. І це були такі умови постійної боротьби. Ну, щоб не сказати під місце, за місце під сонце, ну, хоча б за те, щоб тебе не чіпали. І десь я вдячна цим людям, які мене ображали за те, що вони зробили мене витривалою до різних таких життєвих труднощів. І це дало поштовх до того, аби я почала розуміти якісь речі раніше, ніж того вимагає мій вік. І тим самим я почала спілкуватися з людьми, які мене розуміють, тобто е, з тими, у яких я можу чогось навчитися, і разом з тим, ну, якби поговорити про те, про що я не могла, наприклад, розмовляти зі своїми там однолітками. Від мене вимагалось бути такою, як всі. Музо, де ти? А, ти ось, прямо тут, в повітрі ловиш куплети? Ні, мене, мила, не ждуть. Ні, моя мила, не люблять бездумних і чесних, як я. Ох, любая моя муза, вже давно не знайду каяття. Не повіриш і не шукаю, каятись пізно мені. Та й в чому, якби мені знати, давно б вже сказала тобі. Мої рими від мене тікають, як прокажені від чуми і чужими повік зникають, як сірі і вогкі дими. Ні, не чую, та вже й не треба, ні, не бачу. Хай краще сліпа, найболючіше, що відчуваю. То мій дар і прокляття. Дарма. Павутиння німої дрімоти приглушить зсередини крик. Ти його, музо, чуєш. Отак, ти чуєш мій рик, мою біль, скриготіння зубами, біль скажений, від чого німа. Музо, я тільки розвожу руками. Серед тисяч навіки одна.
Безнадежно, несказанно, праздно, оголтела я влюблена. Влюблена я в простые минуты, что провожу в тишине лишь одна. Влюблена в то немое течение ярко сыщенной жизни моей. Это сказочное сплетение вне секунд, тех, кто сердцу родней. Безоправданной, несметно пропащей, тернистой тротуар напролет становлюсь беспридирчиво предана тропе, что идет лишь на взлет. Бесконечно и длинно прекрасной, дыхание затая, она есть бездумно опасной, и скользка, словно та чешуя. Она манит и тянет, и блещет, зазывает, ну же, смелей. А душа, а душа-то трепещет, ведь клялась я идти лишь по ней, по тропе, что в избрав единицы, соверша променад вдоль ножа, чуть не падая с края лезвия, идут и живут не спеша, что бездумно кричат на прощание: не грусти, дорогая, вернусь. И возвращаются страстные сквозь печаль и печаль, злую грусть, возвращаются непременные, непреложно дрожа и спеша, одиноко безвременно верные мечте, что лежит чуть дыша.
Я вдячна всім тим, хто був зі мною цей весь час, і що моє життя було саме таким, яким воно в мене було. Тому що якби не той гарт, який я пройшла, я б не була тою, ким я є зараз. А зараз я вже можу говорити про те, що в мене є якісь досягнення, якими я можу пишатися. І це стимул для подальшого мого розвитку як індивідуальності, як особистості, як майбутньому журналіста.
В моем одиночестве теряются миражи. Ох, как же они пропащие, как свежи. Полунамеками мрака давно пьяна. Нет, ты здесь ни при чем, здесь моя вина. В стылом отрочестве держусь особняком. Мои принципы давятся, задыхаются кадыком, догмы ломаются, рушит, рушится все внутри. Гори оно пропадом, возрождаясь, гори. Мудрую бездну прыгаю, и душа падает в пятки, падает не спеша, летит и в воздух срывает ввысь в свободном падении током через карниз. Тире через точку, секунды бегут и бегут, на улице плюс, все права забрала весна, вороны в душу черноту уже не вернут. Я дышу грудью полной, и этим еще жива.
Ті, хто зі мною навчаються зараз, вони дуже яскраві люди, неординарні люди. Ем, ні, я не загубилася, тому що У мене якась була завжди така, як то кажуть, хватка. Е, не було такого, щоб якщо я маю що сказати, я буду сидіти і мовчати. Тому що багато є таких у нас на курсі, які е, висловлюють дуже цікаві думки. Вони е, оригінальні люди з своїм мисленням, своєю, скажімо, творчою системою координат, якій цікаво побувати і пожити в ній навіть деякий час. Проте вони бояться, хоча я цього не розумію.
Заклятая идеалистка долбанных принципов и идей. Как много вокруг месива из улицы разных людей, одинаково разные, лишь одна скукота. Спешащие, знойные, праздные, летящие кто куда. А я иду одна смелая, разорван внизу желтый плащ, желто-лимонного цвета вкуса моих неудач. Я иду отчаянно гордая, на всю горло песни пою. А чего я такая веселая? Я и сама не пойму. Взглядами оголтелыми провожают люди меня. Им стыдно, им страшно быть смелыми, да она же сама не своя. Улицами пропалыми топала босиком. Груши от сока румяные на вербе висели вверх дном. Внутри кавардак и сумятица, внутри летает все вдрызг. Бьется хрустальная ваза, летает китайский сервиз, телефон верещит и ломается. Телевизор взорвался к чертям. Между тем только вот начинается мой душевный всемирный бедлам.
Я ж кажу, це ще раз засіб ем, показати, ну не те, щоб показати, а вилити душу. От дійсно, в поезії я виливаю свою душу. І я не скажу, що моя душа – це якесь таке місце, яке я закриваю від всіх, аби туди не зайшли не ті люди. Я просто туди не пускаю не тих людей. Ем, просто через метафори, якісь е, тропи, якісь засоби художні, ти можеш е, вилити зашифровано щось. І кожна людина це сприйме по-різному. І лише одиниці зможуть зрозуміти, от найближчі люди, про що саме я хотіла сказати.
Кава на столі, червоні очі, нежить гатить, ніби в мене грип. Я пишу що-небудь аж до ночі, чується лишень нервовий схлип. Хитають ноги, трошки підкосило. Ні, не хвороба, лиш дурниця, так. Лишень безсилля. От дурна нероба! Навіщо взагалі ти тут така? Кому ти треба, безталанне лихо? Кому, скажи? Хіба самій собі? І душить до запамороку тихо. Сльози, скільки там води? Солоні, я вже ними захлинаюсь. І краще впала, та іще стою стіною вся розбита розтікаюсь. Шматки себе ніяк не доберу. І там, і тут мене чатує відчай. Та нащо я оце усе пишу? О, знаю, бо лишень папір і ручка стерплять все, що я їм розкажу.
Поезія – це таке, знаєте, щось високе, чисте, світле, хоча вона може бути і трагічною, і сумною. У мене, ну, багато досить таких віршів сумних, тому що ем, багато з них писалося в часи моральних переживань якихось. Тобто, коли ти не знаєш, куди оте все діти, ти виливаєш його туди.
Я дихаю зоряним небом, п'ю із нього свободу, вкриваюся тишею пледом, випиваю його, наче воду. Ти чуєш склепіння безмежне, дивись, я впиваюсь тобою. Хтось мені скаже ганебно, він, мабуть, хоче двобою. Чи ти знаєш склепіння безмежне, що сліпучі зірки діти твої чарують людство тутешнє? Знаєш, бо зніміло погодишся мої. Так постійно душі чуттєвих води твоєї шукають, щоби напитися неба, спраглі роти розкривають. І, напившись того еліксиру, їх серця стають нездоланні. Синь небесна нам хоче миру, віддаючи свободу світанні. Вам мене не зрозуміти, вам зі мною не літати. Ви не зможете зі мною жити, я нестерпна, вам це треба знати. Так нестерпна, ах, вас це дивує. Що ж я поясню вам, в чому справа? В цьому світі фальш людьми керує, і за це чекає їх розправа. Я уйду по-английски, наконец ничего не сказав. Не оставлю даже записки, ведь ты знаешь, что ты был неправ.